Як наші товариші їдуть в село. На задньому плані мишка сидить, Ваня спить, а там Назар зігнувся клубочком. Дорога вроді би то й не дуже далека, ну час треба їхати, більше, ніж час десь. Час 10, час 20. По таким ямам то можна й допригати і за 2 часа. О, отак. Поля, красота. Покажу вам. Ой, хочу в ліс по грибочки піти. Але нічого, якщо буде завтра все добре, то там ми знаємо біля села одну поляну, підемо збирати опеньки. Зніму, покажу тому, хто мене дивиться. О, до речі, поки їду, мене там запитували розказати щось про себе. Що ж вам розказати? Живу в Україні, дуже гарній, мальовничій країні, де зараз, правда, у нас війна. Ходжу на роботу, маю свою сім'ю, яку дуже люблю, ціную, поважаю, маю дитину. Що ще розказати? Самий менший, той, що постійно зі мною знімається в кадрі, то це мій племінник. О. Ходжу на роботу, працюю педагогом в ліцеї будівельному, Бердичівському професійному будівельному ліцеї. Хто слідкує постійно за моїми відео, то вже зрозумів, бо я деякі сюжети звідти знімала. А так, нема що такого й розказати. На вихідні часто їздимо то на дачу, то в село. Коротше, на місці ніколи не сидимо. Оце їду і кажу до Вови, так хочу спокою. Дома, як вийду на пенсію, хочу хату біля лісу. Десь так біля лісу, біля озера. Але до тої пенсії ще треба дожити з цією війною. Але нічого, надіємося тільки на краще, віру тільки в найкраще. Обов'язково в нас все буде добре. Ось так. Це мій Вова. Вов. Оце. Чоловік мій. Отак. Завжди разом, завжди поряд. Ось так.
В такій дорозі ми їдемо вже, цибаємо. Цип-цип і зараз прицепили. Ну нічого. Поля вже чисті, позбирали все. Люблю я приїжджати в село.